А як ви гадаєте, життя в селі чудове чи ні? Всім привіт, друзі! Сьогодні, коротше, буду наводити з Ілюхою, своїм сином, порядок на огороді і спасати картоплю, бо жуки просто жруть неймовірно. Так, з'їздив до дідуся. Ось, коротше, взяв отакий ось інструмент. Це щоб підгортати картоплю, а це оприскуватель, поняли, да? Купив яд, тому що я буквально 3 дні назад бризкав картоплю. А жук як сидів, так і сидить. Так що треба срочно спасати, тому що це якийсь капець. Бур'янець появився. До речі, такий непоганий, скажу вам. Значить, що сьогодні в планах? Який об'єм роботи? Друзі, потрібно повиривати отам бур'ян, ото все вже бур'ян такий здоровий. Запустив, да, засранець, йоханий бабай. Ну, що я можу сказати? Там росте баштан, і він не сильно дуже вродив, там пару кущиків диньок вилізло і все. Треба зараз прорвати і потім оце все повиривати. Потім прополоти все бистренько, пробігти, побризкати картоплю від жука. Того, що, коротше, капець, запустив це все діло. Але хочу сказати, що я буду бризкати картоплю в тому випадку, коли не буде доща. Тому що зранку йшов дощ. І тепер я чую знову напаряє. І он, подивіться, які вже хмарки. Так що все тоді. Друзі, щас я передягаю картузик свій, скидаю курточку і виходжу на город сапою, працюю. Щас беру сина і ми працюємо. До речі, ми живемо з сином в селі вдвох. Він приїхав до мене на літні канікули. Думаю, будуть відео виходити часто. Приємного вам перегляду. Блін, уже перевдяглися з Ілюшею. Привіт, Ілюш.
Привіт.
Дивіться, коротше, почали вже прибирати на вгороді. Так розпочався дощ. Що будемо чекати, коли закінчиться.
Так?
Хорошо, зараз тоді він закінчиться і йдемо далі. Друзі, ви представляєте, як назло, тільки хочеш що зробити, подивіться, який дощ розпочався. Це вже злива, я можу так сказати. Ну це капець. І як тепер оце виходить? Ні, ну це взагалі, я не знаю, як назло. Дощик перестав, але такий лив, я вам кажу, це просто. Сонечко вийшло. Правда, вітряно на вулиці, ну нічого. Бур'ян це не буде заважати рвати. Беремо перчаточки і гайда за мною працювати.
Синок уже пішов гуляти, хтось йому позвонив, каже: па, можна я піду погуляю? Та кажу, давай, синок, іди, ну а що ж. Жалію його, хай іде. Хай іде гуля дитина. На те воно і літні канікули, щоб гуляти. А я щас потихеньку висмикаю цей бур'ян. Та потім візьму сапу та прополю картоплю, помідори. І якщо встигну сьогодні, то потравлю жука. Просто бачите, воно ж, знаєте, в дощ типу не можна бризкати. Воно не поможе. Бо я прошлі рази купував яд, бризкав, то жук як сидів, так і сидить. Так що, ото так. Так, і знову я тікаю з огороду. Фух. Трошечки порвав і опять тікаю з огороду, бо знову дощ. Ну це капець. Походу сьогодні не дасть мені попрацювати. Да, киця? Киця, що ти ховаєшся від доща? Ну це вообще. Чого як я хочу щось робити, то вічно якийсь дощ. То сніг, то град. Щось постійно мені заважає працювати. Походу я змотую вудочки. Подивіться, який вітрюган і дощ. Не буде сьогодні діла, не дасть працювати. Так що все, друзі. На сьогодні перестаю, завтра продовжу зранку. І так, друзі, добрий день. Знову вже другий день. Коротше, що? Сьогодні опять дощ. Но я працюю. Ось уже участок такий прорвав. Ось подивіться. Бачите, все купи бур'яну. Тепер тут видно, що тут є кавунчики. Ось, бачите, ось. Потім ось. Ну, потім треба ще буде по свободі прополоть, тому що зараз такі плани, знаєте, які? Бистренько взяти і картоплю прополоть, побризкать і підгорнуть. Треба срочно спасати. Оце ще поки в сторону, оце тут таке нічого страшного, тут де помідори прополю. А ось картошка, ну не скажу, що вона тут дуже грязна, але треба бистренько пробігти, прополоти. Тому що, подивіться, жук з'їдає, з'їдає просто картошку, ось сидить зараза, бачите, ось, ось. І так дуже-дуже багато. Тут є деякі кущики, що вона взагалі вже все, листочків нема на картоплі. Ну подивіться, як повиїдало. Тому, друзі, зараз бистренько сапою прополю, потім оприскуватель, уже що буде, то буде, дощ буде, то все одно, хай уже змивати, аби чуть-чуть хоча б зачепило та здох цей жук. Так що, друзі, полимо картоплю і травимо жука. Так, ну що, я один рядочок прополов, тепер другий зараз.
Прополю бистренько. Я думаю, що ну, годинку прийдеться полоть. Бризкать, звісно, недовго, тому що тут небагато картоплі. Тут, ну, я говорив уже, 10 рядочків по 30 метрів. Хоча б отако, щоб уже той підгорнути, щоб оцей бур'ян уже не ріс. Я вже один раз полов, це другий раз прополюю. Ну, друзі, а хто буде це робити, кроме мене? Кроме мене ніхто його не зробить. Так як я живу сам, тому якось так. А запустив чому огород, скажу вам так, тому що, друзі, я на роботу должен їздити, заробляти хоч якісь кошти, а ще й і треба дивитися за... Ну, треба дивитися по дому. Тому я сам все не вспіваю, не встигаю. Тому оце в такому темпі, бешено, бистро все це робиться по дому. Помню я, як мені було там років, може, 12, 15. І мені як казали на огород полоть. Для мене це було щось таке страшне. А зараз я скажу, що це не дуже і тяжко, знаєте. Просто починаєш розуміти, ну це ж типу ти для себе це все робиш, не для когось. Якщо буде врожай, буде картопля, буде що їсти взимку. Знаєте, яка ціна буде на цю картоплю? Це просто жахіття. Щас ціни просто скажені, я вам так скажу. Так що, в кого є огород, хто посадив, той не прогадав. Хвилин 45, може годинка. І картоплю я вже прополов, рядочки чистенькі. Все гарно. Може десь якась бур'янинка і присутствує, ну а що ти зробиш? І воно потім підгорнеться і буде все чітко. Помідорчики я також прополов. Уже подивіться, які кущі помідорів гарні. Бачите? Дивіться, які гарні. Так, і помідорчики прополов. І буду зараз бризкати картоплю. Мені залишається прополоти отут ось, потім і он ще такий участок, такий поражений, звісно, дуже бур'янами, там посаджені дині. Ну, я думаю, що нічого страшного, на баштан це не повлияє, поки я зараз буду спасати картоплю. До речі, буде скоро горох. Уже горох, дивіться, ось розквітає, бачите? Так що горох скоро буде. Щось буде. В общем, щось буде. Мені на одного точно хватить.
Фух, трошки заморився, ну але ж картошку треба бризкати. Картошку, я думаю, що я побризкаю дуже швидко, тому що тут грядочків небагато. Зараз йдемо, коротше, заколочуємо яд в оприскуватель і обливаємо. Бачу, що дощик скоро буде. Ну нічого, буду бризкати. Ух, взяв дідуся отакий оприскувач, бачите, рукою накачуєш і бризкаєш. Так, заїхав в магазин. Кажу, дайте мені такий яд від жуків, щоб він працював так, як потрібно. Це не реклама, просто показую, як він називається. Кораген називається. Кажуть, що хороший. Блін, зараз ножик візьму. Забув ножика взяти. О. Тепер, дивіться. Тут написано, що треба розводити на 10 літрів. Ну я розведу на 7 літрів. Тут ще яд є. Трошки тут є. Так, значить, що я роблю? Значить, я отак одрізаю зараз. Ох, як смердить з цієї каністри. Яд вонючий якийсь. Дідусь бризкав, теж жуків. І отак я видавлюю оце все. О, яке воно вонюче. Та ядовите. Так. Тепер беремо так, накриваємо. Це поки положу в сторону. І заливаю водичку. Тут 5 літрів ці баклажки. Так, отож я не знаю, скільки там було, залишалося в цій каністрі. Не показує, не видно. Та вже й багатенько. Ну ще трошки долью. Буде пропорція, звісно, сильніша. А може, то й на пользу. У мене ще один такий пакетик є, якщо не хватить, ще розведу. Отак, може буде достатньо. О, все. І тепер йдемо на вгород бризкати. Я вже на вгороді. Тепер що? Я отак роблю, беру, отак накачую. Оприскуватель, правда, такий не дуже якісний. Ну що, попробуємо. О, прискає, все. Пішло. Вітер, правда, це, звісно, неправильно я роблю. Вітер на вулиці дуже сильний, а я А я оце отако під вітер прискаю, то такого, звісно, робити не можна. Зараз надихаюся цих ядів. У мене нема варіанту. Треба обливати вже того, що з'їдять цю картоплю. Так, ну що, дорогі друзі, я побризкав картоплю і трошечки почав дощик моросити. Ну, я думаю, що яд цей гарний і він попрацює так, як потрібно. На сьогодні все. Треба купатися, тому що й спину облив, весь в ядах. Зараз буду йти купатися, а завтра, якщо погода дасть, то ми продовжимо. Будемо підгортати картоплю, полоти далі. Тобто приводити в порядок огород. Так що якось так. Не прощаємося. До завтра. І третій день розпочинається. Я вже на вгороді. Взяв, коротше, отаку балалайку. Уже ось, бачите, почав потихеньку пробувати підгортати, як воно підгортає. Та ну так, не скажу, що гарно, ну підгортає. Так, дощик буде, я бачу. Ну, я думаю, що сьогодні хоча б підгорнуть картошку, а потім з бур'янами я вже справлюсь. Так, жучки, павучки деякі, бачите, ще сидять он, їсть зараза картошку. А так, взагалом, подивіться, гарненько. Вроді б то пошептало. Отрута подіяла. Так що, не знаю, підгорну картошку. Днів через два, якщо побачу, що жук сидить, і ще разочок, так сказати, на вірнячок пройдуся отрутою, і буде їм смерть. Так що якось так. Ви знаєте, прополов картошечку, помідорчики, аж посвітлішало. Треба ще отут ось огірки прополоть і дині, і кукурузу, і кабачки. <laughs> Так що, якось так. Таке життя в селі. Так, по поводу гороху, дивіться, вчора я тільки показував вам, що ось, дивіться, цвіте. Потім ще один цвіток появився. І ось, бачите, ще один і ще один. Так що скоро буде горох. Ілюша спить ще. Синок ще спить, так що як проснеться, треба йому вареників зварити. Та хай ще спить, а я поки попрацюю. Ну що, я працюю. Ну що, поїхали. А воно як назло. І дощ. Щось так нагинатися треба. Ну я вже не буду нічого переналаштовувати. Це більш для себе налаштував, напевно ж. Ну я не буду переналаштовувати. Отак якось тут небагато, 10 рядочків. Я їх підгорну отак. Головне, щоб не зрізати картошку. І буде гарно. Фух. І опять я не можу, щоб не без пригод. Одламалось ось кріплення. Бачите?
І оце тепер ось бовтається. Дивіться. Воно бовтається і зараз воно доламається. Треба поїхати до друга, якщо він мені приваре, оцей ось болт якось треба приварити ось сюди. Зараз поїду, якщо приваре, то продовжу. Бо вже бачите, ось 4 рядочка підгорнув. Дивіться, як гарненько все виглядає. Ну, хотілося б закінчити сьогодні. Ну йо-майо, от як щось тут дощ то ламається, я не знаю, що воно таке. Фух, друзі, поїхав я. Мені друг заварив дуже гарно, ось подивіться. Бачите, полуавтоматом заварено, все чітко. Думаю, не буде відпадати. Продовжую підгортати картоплю. Ілюша вже проснувся. Значить, зараз підгортаю і буду йти варити вареники. Фух. Будемо їсти, а потім будемо відпочивати. Так. Дивіться, як гарно виходить. Ще лучше, ніж до того. Мені ще Вова взяв та вирівняв трошки оці диски. І воно, дивіться, як гарно виходить. Ну, все-таки ж не сапою підгортать. Набагато легше і бистріше. Ну, може не легше, ну бистріше так точно. Але підгорталка дуже легенька, класна. Оце підгорну і буде зроблено велике діло. Ось дивіться, як гарно. Фух, щось я запихався. Оце ось отут нема, щось не виросла картопля. Отак, оп, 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 бачите. І рядочок 30 метрів. Дуже швидко. Фух, я пройшов. Фух, захекався. Ну та що, на цьому і все. Хватить на сьогодні працювати. Всього по чуть-чуть. Пару годиночок в день виділяєш на город. І я думаю, буде красота. Трошечки, звісно, пошкодив картоплю. Ось бачите, вона отаку полягала. Ну, я думаю, вона підніметься. Головне, що вона підгорнута, гарненько все, чистенько, не в бур'яні. І це головне. Оце залишилося, я ж кажу, трошки тут помідори я вже прополов, хоча помідори, подивіться, які вже гарні. Бачите, розквітають, так що скоро будуть помідорчики. <clears throat> Тут бур'ян вирвав. Треба побирати оці кучки, потім отут ще трошечки пополоть і тут. І буде гарно. Так що, друзі, я буду з вами прощатися. Дякую всім, хто дивився це відео. Дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Велике вам дякую. Друзі, я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей.